Аналізи для розуміння роботи щитоподібної залози. Вона регулює метаболізм, енергетичний баланс та роботу серцево-судинної системи. Тиреотропний гормон — чутливий маркер функції залози, відображає здатність гіпофізу стимулювати її роботу. Ось приклад. Тут ми можемо побачити, в яких проміжках має бути рівень. Підвищений рівень ТТГ – гіпотиреоз, ознака недостатності гормонів Т3, Т4. Знижений рівень ТТГ – гіпертиреоз, надлишок гормонів Т3, Т4. Це може бути хвороба Грейвса або токсичний вузол. Це перший аналіз для скринінгу, він виявляє порушення, навіть якщо нема симптомів. Вільний тироксин Т4 та трийодтиронін Т3. Т4 – це неактивна форма, вона конвертується в організмі до Т3. Регулюють вони термогенез, пульс, вагу, роботу мозку. Перевіряти треба при змінах ТТГ для уточнення діагнозу, для контролю лікування гіпо- або гіпертиреозу. Високий Т3, Т4 плюс низький ТТГ – це гіпертиреоз, низький Т3, Т4 та високий ТТГ – це гіпотиреоз. Антитела до тиреопероксидази – маркер аутоімунного тиреоїдиту Хашимото, зростають за 5-10 років до появи гіпотиреозу. Антитела до тиреоглобуліну використовуються разом з попередніми антителами для того, щоб підтвердити аутоімунне захворювання. Додаткові дослідження – це УЗД щитоподібної залози, виявляє вузли, змінні структури, об'єм залози.